На сьогодні ми зібрали засідання постійної комісії. А склад комісії я вже сказав, що вони всі є правомочними. На розгляд спільного засідання постійних комісій міської ради виноситься одне питання, яке передбачено розпорядженням номер 108 від 16 квітня 2025 року про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 1217-8 про бюджет Ічнянської міської територіальної громади на 2025 рік. Код бюджету 2 мільярда 552 мільйони 400 тисяч. Ось такі він у нас є. І пропоную порядок денний, запропонований розпорядження номер 108, прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались, приймається. Зміни доповнення до порядку денного будуть у депутатів? Немає. Якщо немає, прошу проголосувати за в цілому. Хто за те, щоб порядок денний затвердити нашого спільного засідання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Приймається. Приймається. Стосовно регламенту нашої роботи. Доповідач просила нас 10-15, від 10 до 15 хвилин. Заперечень у кого не буде?
Ні.
Ну і традиційно для інформації виступів до 3 хвилин. Окей? Якщо других пропозицій немає, прошу затвердити регламент роботи. Хто за, прошу голосувати, депутати. Хто проти? Утримались? Приймається. І переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 1217-8 про бюджет Ічнянської міської територіальної громади на 2025 рік. Код бюджету я сказав слово. Інформацію з цього приводу нам надасть Куліш Ірина Анатоліївна, головний спеціаліст фінансового управління Ічнянської міської ради, оскільки керівник даного структурного підрозділу знаходиться у відпустці зараз, його немає на місці.
Так. Відповідно до частини 7 статті 78 Бюджетного кодексу України, керуючись пунктом 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропонується до розгляду даний проект рішення. Враховуючи надходження субвенцій до загального та спеціального фонду бюджету Ічнянської міської територіальної громади, збільшити доходи. Давайте, щоб вам було, у вас всіх пояснюючі є, щоб вам більше, бачу, ви запитуєте, щоб було більше зрозуміло, я буду казати, яка субвенція по доходах, і автоматично тоді зразу переключатимусь на видатки, щоб вам було зрозуміло так більше.
Дивіться, збільшити доходи загального фонду по коду 410 539 00 інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 113 тисяч для фінансування видатків на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Це депутатські кошти. Вони будуть автоматично в доходах збільшуватися по даному коду, по видатках. За рахунок іншої субвенції збільшити видатки спеціального фонду по коду 4060 забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів. По коду 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування, це бюджет буде розвитку у нас в сумі 50 тисяч. Вони просили на сценічний монітор, це кошти будуть від депутата обласної ради Сокорущака Валентина Анатолійовича. Потім будуть іще кошти по коду 1021 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету по коду 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування в сумі 13 тисяч. Просила школа імені Васильченка, гімназія, на придбання класної дошки 2 Б класу. Це будуть кошти від депутата Крамаренка Сергія Миколайовича. І за рахунок іншої субвенції збільшити видатки загального фонду по коду 1021 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти по коду 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі 50 тисяч. Це буде, кошти будуть збільшуватися зміцнення матеріально-технічної бази Ічнянського ліцею номер 4. Кошти будуть від депутата Лукашука Валентина Анатолійовича. Там у них на матеріали, вони казали, будуть використовувати ці кошти. Тепер збільшити доходи спеціального фонду по коду 410 374. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 298 тисяч 400. Це субвенція з державного бюджету автоматично на по видатках збільшуватиметься за рахунок по спеціальному видатки будуть проходити по спеціальному фонду по коду 1720 виконання заходів за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти по коду 22 продукти харчування в сумі 298 тисяч 400. І ще одна субвенція. Збільшити доходи спеціального фонду по коду 410 536 00 субвенція з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів в сумі 32 Тисячі 200. Це субвенція з обласного бюджету, автоматично у видатках вона буде збільшуватимуться видатки по спеціальному фонду код 8320 збереження природно-заповідного фонду, по коду 2240 оплата послуг, крім комунальних, в сумі 32 тисячі 200. Там у нас два направлення. Це буде із обласного бюджету 50%, із місцевого бюджету було затверджено на попередній сесії 50%. Казати вам, які направлення, чи не треба? Природоохоронних.
Казати.
Казати? Там буде розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території гідрологічного заповідника місцевого значення Броди, розташованого на території Ічнянської міської ради, 13 200 із обласного бюджету і 13 200 було затверджено із місцевого бюджету на попередній сесії. І друге направлення – розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території гідрологічного заказника місцевого значення Гнилий Яр, розташованого на території Ічнянської міської ради. Тут буде 19 тисяч виділено з обласного бюджету, так само і 50% було вже виділено із місцевого бюджету на попередній сесії. Тепер, враховуючи рекомендації Прилуцької районної державної адміністрації по працевлаштуванню фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб перерозподілити субвенцію з державного бюджету по загальному фонду на супровід ветеранів, а саме зменшити видатки по комунальному закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради на супровід в сумі 30 тисяч 715 гривень, відповідно збільшивши видатки по комунальному некомерційному підприємству Ічнянська міська лікарня в сумі 30 тисяч 715. Значить, дивіться, по супроводу ветеранів є в нас така посада в організації, вона в комунальному закладі Центр надання соціальних послуг. Там одна людина. Взяли ще одну людину у міську лікарню. Була субвенція в нас затверджена на одну людину, але ми її, цю людинку взяли у комунальний центр надання соціальних послуг із березня, а субвенція прийшла і на лютий місяць. В зв'язку з тим, що субвенція прийшла тільки на одну людину, вони просять перерозподілити цю субвенцію, лютий місяць зняти із центру надання соціальних послуг і дати, бо взяли із першого числа цього місяця людину у лікарню. Дати їй зарплату, щоб цю субвенцію перерозподілити на лікарню. Пізніше буде виділена субвенція ще й на цю людину. Щоб людина ж без зарплати не сиділа, заробітної плати, значить, поки на один місяць перерозподілити цю субвенцію.
Відповідно до роз'яснень Міністерства фінансів України щодо здійснення капітальних видатків по коду 9820 субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, враховуючи вимоги бюджетного законодавства, капітальні видатки, включаючи капітальні трансферти іншим бюджетам, здійснюються із спеціального фонду місцевого бюджету, бюджету розвитку. Відповідно цього перерозподілити видатки по даному коду, а саме зменшити видатки по загальному фонду 3220 капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі 4 мільйони та збільшити видатки по спеціальному фонду бюджету розвитку код 3220 капітальні трансферти органам державного управління. Дивіться, на Збройні сили нас затверджено 5 мільйонів 500, але 1,5 мільйона йдуть поточні видатки, і в зв'язку з тим, що Сергій Іванович розмовляв із військовими частинами, і їм там потрібні ці кошти на поточні видатки, ми залишаємо ці 1,5 мільйона, вони стоять правильним кодом, по правильному коду. А 4 мільйони ми переносимо із капітальних видатків загального фонду на спеціальний фонд на бюджет розвитку, бо там їм треба буде щось придбавати по капітальних видатках. Оце ж, що міняється по військових. Тобто, як взяли було 5,5 мільйонів, ми нічого тут не додаємо, ми просто міняємо коди, щоб провести фінансування.
Інформацію закінчено. У кого будуть запитання до доповідача?
У мене запитання.
Будь ласка, Віталій Володимирович.
У мене щодо останнього питання, яке ви щойно нас ознайомили. Скажіть, чому вже закінчується четвертий місяць, до цього часу не використані кошти, хоча б ті, що ви говорите, на 1,5 мільйона, яка причина? І друге, чому раніше не проведена сесія, як треба було перенести цю субвенцію із загального фонду в спеціальний? Чому це раніше? Чому ви зволікаєте? Ви скажіть, армія требує післязавтра чи сьогодні і вчора? Чому? Поясніть, чому фінансове управління зволікало з цим? Якщо треба було нашу сесію, да ми б зібралися і на Пасху, ми б зібралися і на вербну неділю, коли б сказали, ми б тоді зібралися.
Ви не ходили на сесію.
Тому що хлопцям у регламенті записано, коли виступає депутат, до нього не це.
Давайте, я перепрошую, давайте так домовимося, а хай говорить один, потім інший.
До цього часу вже закінчується, ви знов ось тиждень буде, ви знов нічого не перечислите. Дай Боже, щоб ви перечислили. Чому зволікається? Дайте мені питання. Чому раніше не провели сесію по перекидці грошей?
Давайте по порядку. Значить, дивіться. Сесія була остання 28 Лютого.
Лютого.
Це кінець лютого місяця. Була сесія, на якій було прийнято і програма по військових, і затверджені кошти по військових. Ви ж самі, як приймали програму, сказали, що там, щоб перечислити кошти військовим, там повинен пройти певний порядок. Ви розглядали всі листи на двох комісіях. Я ж комісії, я не є членом жодної комісії, я не знаю, як ви там собиралися, як ви там спілкувалися і коли ці комісії проходили. Після того, як листи були розібрані на цих двох комісіях, проект подається на виконком, кому ви вирішили перераховувати кошти. Після виконкома, після проекту, як затверджено виконком, рішення виконкому подається фінансове управління, кому і які кошти треба перечисляти. Коли були
17 березня.
Валентина Григорівна, давайте так.
Ні,
Ні, я питаю. Вона мені
Вона мене питає, коли.
Я вас прошу, дивіться, ви задали запитання.
Я ж не знаю.
Зараз відповідь буде. Треба буде сказати.
17 березня, дивіться, що ми тут зволікали. Це майже кінець березня. Тепер насчет другого.
Місяць.
Дивіться, тепер насчет вашого другого питання. Коли, чому ми зволікали? Роз'яснення Мінфіна було 18.03. Прийшло. Нам воно, я ж не можу всі документи слідити, які там зміни приймаються. Тож у фінансовому управлінні раніше було 12 чоловік, у нас зараз сидить 4 чоловіка. Представте, який об'єм роботи. Тепер департамент нам надіслав лист роз'яснення 25 березня, це кінець березня, де було сказано, що в тому році проводилися видатки капітальні по загальному фонду, але це порушення, це не тільки в нас було. Казначейство пропускало. Зараз уже не можна.
Інформацію отримали, ще запитання в когось будуть?
Немає.
Немає. Якщо запитань немає, тоді нам треба прийняти необхідне рішення. Відповідне рішення. Нам необхідно, пропонується схвалити проект рішення про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8 скликання 24 грудня 2024 року номер на 1217-8 про бюджет Ічнянської міської територіальної громади на 2025 рік, відповідний код бюджету, та рекомендувати міській раді підтримати даний проект рішення і прийняти як рішення ради. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Немає. Якщо інших пропозицій немає, тоді прошу голосувати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Що ми голосуємо?
Хто проти? Хто утримався? Але ми пам'ятаємо, що голосування обов'язково проводиться поіменне. Тому поіменно, я зачитую. Постійна комісія з питань забезпечення законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та протидії корупції. Буренко Микола Іванович.
За. За. Колос Валентина Григорівна.
За.
За. Кутова Тамара Михайлівна.
За.
Кутовий Олександр Володимирович.
За.
Радченко Михайло Анатолійович.
За.
Приєднався. За. Усі за. Наступна комісія, постійна комісія з питань бюджету та фінансів. Бондар Олександр Петрович. За. Кібельдас Наталія Володимирівна. За. Чумаченко Любов Миколаївна. За. Шпанська Ольга Григорівна. За. Постійна комісія з питань соціально-економічного розвитку громад та комунальної власності. Бабіч Григорій Григорович.
За.
Купрієвич Володимир Станіславович.
За.
Кутова Тамара Тетяна Миколаївна.
За.
Савченко Ірина Віталіївна.
За.
За. Всі за. Постійна комісія з питань містобудування, архітектурного користування, використання природних ресурсів та охорони навколишнього середовища. Бондар Михайло Миколаївич.
За.
Грищенко Алла Костянтинівна.
За.
Карпиш відсутній. Котко Іван Васильович.
За.
Реус Хура відсутній. Постійна комісія з питань гуманітарних питань та соціальної політики. Браженко Олександр Іванович відсутній. Хворий Грицай Олександр.
За.
За. Куцевеля Людмила Володимирівна.
За.
За. Рябчун Валентина Миколаївна.
За.
Свинар Марина Анатоліївна.
За.
Хвіст Тетяна Іванівна.
За.
За. Значить, всі комісії проголосували за прийняття даного рішення. Шановні депутати, я вам дякую. Питання, яке винесено на розгляд спільне засідання постійної комісії, розглянуто. І на цьому засідання постійної комісії ми оголошуємо закритим. Дякую за роботу.